Олександр Ведринський та Михайло Поліщук хворіють на цукровий діабет. Про вакцинацію говорять таке.
Боюся. Боюся, що. Лікарі розділилися. Половина сказала, вакцинуйтесь, бо ви в групі ризику, мало ли що може бути, а другі кажуть, не спішіть.
Сімейна лікарка Анастасія Летошко каже, рекомендує хворим на цукровий діабет вакцинуватися від ковіду. З її слів, люди з онкологією, цукровим діабетом, хворобами легень та серця є в пріоритеті у процесі вакцинації.
Коронавірусна інфекція вражає в першу чергу мікротромбоз, тобто судини маленького калібру, при цукровому діабеті вони також вражаються. Тобто пацієнт з даним діагнозом, маючи коронавірусну хворобу, вона в нього буде протікати важче.
Вакцинуватися від ковіду хворим на цукровий діабет можна у стаціонарному пункті щеплення. Там же пацієнтів огляне терапевт, говорить лікарка.
Я наразі маю на обліку 5 пацієнтів з цукровим діабетом, з них двоє вже мають щеплення від коронавірусної інфекції. Наразі ніяких несприятливих подій я не спостерігала. Тобто ті прогнозовані події, як біль в місці ін'єкції, температура один день, на цьому все. Більше ніяких несприятливих подій в них не було. Вони були щеплені вакциною AstraZeneca.
У Волинській області діє 64 пункти щеплень від COVID-19. Їх адресу можна дізнатися у свого сімейного лікаря, сказала Анастасія Летошко. Тетяна Біскуп, Сергій Данилюк. Новини на Суспільному. Луцьк.